Мене звати Поліна, мені 15 років. Я хочу стати дизайнером, тому що я розумію, що люди всі різні і вони не повинні соромитися свого тіла, я теж не хочу. А інші люди повинні прийняти, які вони є, та підтримувати, які вони є. Все це мій лук.
ПроєктЕмпатія – це про емпатію, але в дуже широкому розумінні цього слова. Це емпатія дітей самих до себе, вміння себе відчувати і розуміти. Це емпатія дітей до природи, де ми намагалися створювати, робили акцент на тому, що це свідома мода, це переробка улюблених речей, де, ми не давали їм друге життя. Безпосередньо сама колекція – це намагання викликати емпатію у тих, хто це буде бачити. Щоб вони спробували поставити себе на місце підлітка, дитини, яка під час війни все ж таки наважилася здійснювати свої мрії. Тому це про емпатію, але про емпатію в дуже-дуже широкому сенсі.
Привіт, мене звати Маша, мені 13 років. До цього проекту я не жила і не зрозуміла, як це створювати одяг. Я пробувала, як це виявляти. Не важко і дуже-дуже цікаво. ПроєктЕмпатія. Для мене це більше, ніж навчально жити. Це про творчість та допомогу іншим та дбання про природу. Дякую.
Більшість цих фотографій та колекцій буде представлена у Мілані на тижні моді та Молдові. І я хочу сказати, що для дітей, які працюють і внурюються в цю професію fashion, то круто, що потім вони себе зможуть знайти та далі вже це інтегрувати в свою взагалі професію, та можуть бути і виберуть цю взагалі ідею стати там дизайнером або там стилістом цього там взагалі в цієї країни. Круто то, що в цьому проєкті знаходяться діти, які мають порушення слуху, та діти, які з дитячого фонду Ахмадіту. І вони в цей проєкт інтегрувалися дуже успішно, та круто, що вони змогли спілкуватися між собою, та інтеграція ця произошла на дуже Високому рівні. І це показує то, що в такий важкий час, що діти вже по-інакшому міркують, по-інакшому відчувають. І це все побачить Всесвіт, і це круто, що такий проект має жити і буде жити.
У мене сестра з порушенням слуху, і я їй допомагаю. Також в мене дуже багато друзів, знайомих з порушенням слуху, і ми дуже класно спілкуємось. Просто потрібно їх зрозуміти і почати з ними спілкуватись. Вони навіть можуть бути крутіше, ніж <laughs> люди, які нормально чують.
Розкажи, будь ласка, про свій сьогоднішній лук, можливо, він для тебе також несе якийсь сенс.
Ну, більш історію, <laughs> як ми це все разом робили. Наприклад, ось це, чи на спині. Ми це все робили разом, і це було дуже круто. <laughs> Хвости, ми дуже з них сміялись, всі разом робили, це круто. Історія в них маленька, <laughs> але весела.
Перший головний етап – це були 3 місяці літа, коли діти вчилися шити і безпосередньо відшивали кожен свій лук. Але не просто кожен свій, да? Вони вчилися працювати в команді, бо кожен лук має бути в єдиній складовій, та, мати єдину картинку. Колекція має виглядати як одне єдине ціле. Тому треба було і своє я, да, і загальну ідею, врахувати всі моменти.
Всі сказає всі світо дика така же і джинси.
Мій образ складається зі світлого трикотажу та джинсу. Тканини різних текстур підкреслюють багатогранність почуттів та досвіду, каже Ліза. Важлива деталь цього образу – частина кофти з боку серця, яку залишили не вкритою джинсом. Вона уособлює відвертість та щирість, бажання ділитися емоціями та підтримувати одне одного.
Привіт, я Аня, мені 11 років. Я мрію бути дизайнером. ПроєктЕмпатія для мене – це відчуття легкості і ще про нові можливості. Головне нічого не боятися, і все вийде.
Цей проект задуманий для дітей. Я вирішив їм допомогти, щоб вони могли розвиватись і з цікавістю створювати їх власний одяг. Дівчата молодчинки, швидко вчаться, підтримують одна одну. Це дуже мене тішить. Дівчата виправдали мої сподівання, виконали поставлені перед ними завдання і створили спільну колекцію одягу під назвою «Емпатія». Я вважаю, що це чудова можливість заявити про нас, заявити про Україну на весь світ, показати, що люди залишаються в Україні, і не боятися, не боятися творити і заявляти про себе на загал.
Так, обов'язково. Якщо мене запросять, я обов'язково прийду і підтримую наступний проект і всіх його учасників.
Як тобі твій лук? Тобі подобається, як ти виглядаєш?
Мені дуже подобається. Я вважаю, що я виглядаю фантастично, тому що це якраз мій стиль, мій образ. Я дуже полюбляю таке, і я як планувала, так і зробила те, що хотіла. Насправді, я дівчат побачила перший раз, але мені було дуже легко з ними співпрацювати. Я одразу з ними подружилася, і ми дуже класно комунікували. Я тут завела подруг собі, і ми навіть можемо спілкуватися за межами нашої праці, тому це було дуже класно, і це дуже класний досвід.
Почалося з того, що я прийшла на першу зустріч і зразу хотіла втекти звідси. А потім мене це захопило, і я вирішила з усіма дівчатами пошити нашу спільну колекцію. Ми спілкуємося навіть коли не бачимось, там через Telegram, Viber. Почуття, радість, любов, дуже багато емоцій від цього проєкту. Мерч я вибрала саме блакитно-жовтий мерч, тому що він асоціюється з нашим прапором. Стрічки я вибрала на одному образі золоті, а на другому образі срібні. І вони мені нагадують наші дороги до наші шляхи, до наших мрій.
Ми їздили додому, хотіли квартиру подивитись, але не змогли. У нас ракета у стелі на кухні. Мені дали 5 хвилин, щоб якісь речі зібрати. А донька каже: «Мама, я заняття пропустила». Вона дуже любить проєкт, але він не лише для неї особливий, він і для мене особливий, бо вона спілкується, а спілкування для підлітка дуже важливе у житті.
Но он не только для нее особенный, он для меня особенный, потому что она общается. А общение для подростка – это очень важно в жизни.
Ми не бажаємо їхати за кордон, тому що нам тут цікаво.
Мы не хотим уезжать за границу, потому что нам здесь интересно.
Є проєкт, який підкорив доньку.
Есть проект, есть, который ее впечатляет.
Нащо їхати? Ми лишаємось у своїй Україні, будемо себе далі реалізовувати.
Зачем уезжать? Мы остаемся в Украине в своей и будем себя дальше проявлять.
Мене звати Уляна, мені 16 років.
Розкажи про цей проект, як ти сюди потрапила?
Взагалі випадково мені просто сказали, є якийсь новий проєкт школи шиття, можеш спробувати. Я туди приїхала, нам розказали, що як. Я погодилась. Ми спочатку вибрали, які образи будемо шити, а потім вже почали відшивати все. Я ще півроку тому просто думала, може стати дизайнером, а зараз я розумію, так треба. Ми є всі яскраві, як вся зірка ця, і всі ми різні.
Так, в неї все виходить, їй подобається, і вона навіть
Вирішила поступати на дизайн одягу через рік. Вона зараз в 11 класі. Я приймала з усіма дітьми, допомагала їм, хто не справлявся вставити голку чи нитку заправити в машинку, десь показувала, як правильно прошити, бо я сама швачка. Всі разом ми моделювали, вибирали моделі, які найкраще буде, і фольгували разом. Якщо ти зробиш його сам, воно буде цінніше, ніж то, що ти купиш, або щось хтось подарує. Це не те, це зроблено своїми руками, це хендмейд.
Для мене цей проєкт був дуже важкий, але водночас дуже важливий, тому що кожен перебуває на своєму фронті і через своє мистецтво повинен демонструвати свій стан душі. Тому я тут. На мені ви бачите сукню з переробленого джинса. Ось, наприклад, ось цей ремень був з звичайних штанців. Тепер ця сукня дуже екстравагантна.
В першу чергу мені дуже подобається те, що діти вміють себе реалізовувати. Кожна модель, яку створила ця дитина, вона в першу чергу відкриває їх як особистість. Насправді це дуже надихає. Я дуже рада, що в нас в країні є такі дітки, які не соромляться показувати, що світ наскільки масштабний і можна творити все, що завгодно.
Дівчата перевершили мої очікування, бо, звісно, я розуміла, що проєкт в будь-якому сенсі буде, і вони 100% щось відшиють. І заплановано по проєкту було 10 луків, 20 одиниць одягу, а по фіналу ми отримали 60 одиниць одягу. Скільки з цього можна скласти луків, ну я навіть ще не рахувала. Тому так, я не просто задоволена, я в захваті. Я в захваті від дівчат, і ми запропонували всім, хто бажає, залишитися в школі і продовжити безкоштовне навчання вже поза рамками проєкту.
Наскільки всі змогли порозумітися, всій величезній команді працювати з дітьми, з дорослими, це дуже важко. Але я рахую, що проект вдався на всі 100%. Особисто для дитини це був такий дуже потужний крок вийти, працювати в величезній команді, набувати новий досвід. Було дуже багато страху, але при такій підтримці і розумінні це вдалося, я рахую.
Наскільки тобі комфортно в цьому образі? Дуже комфортно. Мені важко знайти одяг, і тому я дуже... Ну, мені це дуже подобається, тому що воно і як оверсайз, і, ну, просто дуже, дуже подобається.
На скільки балів взагалі ти оцінюєш зараз цей образ?
Ну, я не знаю. Давай на найвищу. Ну, 100 хай буде. Ну, хай буде 100.
У мрії всього два шляхи. Вона може залишитися фантазією, а може перетворитися на план дій. І та, яку саме траєкторію вибрати, залежить суто від людини. Тому мені би дуже хотілося, щоб цей проєкт навчив дітей не тільки шити, а й розуміти, що коли ви перетворюєте свої мрії на план дій, ви маєте класний результат.